Перший сніг новину сьогодні зранку. День вчорашній нам приніс Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь, старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви, темні сосни та ялини Просягли далеко віти. І поблискує на сонці снігом і наєм у криці. Сніг глибокий привалив їх, темні сосни та ялини. Ледве можна простувати крізь байраки та долини. Між дерев не обізветься, ні звірина, ані птаство. Та тить узять гринчолки і піти в зимове царство. Там бадьористю подихать, побродити свіжим шляхом, Чи з погорчика спуститься, пролетіти бистрим птахом, а після у теплу хату З мандрування повертати. І матусі, любій, милій всі пригоди розказати Олена пчілка.